Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електричний кросовер Nissan Ariya. Це у нас комплектація 2WD Top, максимальна на передньому приводі. Подивимося зовні, подивимося всередині, а також пройдемося по основним характеристикам. Почнемо з того, що це модель 24-го року виготовлення. Давайте все перевіримо. Машина тільки з дороги. Так, шукаємо. Третій місяць 24-го року. Максимальна споряджена маса 2,5 тони. Потужність 178 кВт. Це у нас 245 кінських сил на передньому приводі. Ось так. Салон такий. Ну, давайте ще продовжимо вигляд зовні. В сірому кольорі вони можуть бути в золотому, в білому, в чорному. Но ця на сьогодні сама поширена. Чомусь саме легше в Китаї замовити ось такий колір. Сірий в чорному обвісі пластиковому повздовж всього кузова. По габаритах машинка практично така, як Volkswagen ID4. Вони, скажімо так, однокласники, досить схожі. Зараз я зроблю вставочку з точними характеристиками. Ось так. Ну, дизайн класний. От він японський. Погоджуєтесь? Nissan. Стильно все, класно, по-сучасному. Вона реально виглядає більшою, ніж вона є насправді. Так. Ось така передня частина. Що маємо попереду? Парктроніки, камери кругового огляду. Ось тут вона розташована під значком. Так, що тут ще цікаво? Ось такі клики — це денні ходові огні. Основна оптика 4 лінзи ось тут розташовані. Немає матричних фар. Значок у нас підсвічується. Щодо кузова. Частина елементів з алюмінію і частина неоцинкована сталь. Так, порти зарядок розташовані з двох сторін. Получається, з цієї сторони порт повільної зарядки, але це багато кому важливо. Про це треба проговорювати, тому що людина замовила машину, проєктує місце для зарядки. Треба знати, з якої сторони де що розташовано. Тому повільний порт вдома ви будете заряджатися зі сторони водія. 7 кВт можна брати в повільний порт. З іншої сторони у нас швидкий порт. До 100 кВт бере. На швидких станціях до години часу ваш також автомобіль буде заряджений. Змінний струм, постійний струм.
Акумулятор потрійний літіонний 90 кВт годин. Запас ходу 623 км. Ну це у нас по відповідним циклам. З практики можу сказати, що реально от зараз в теплу пору року, уточню, є у нас тепловий насос, в теплу пору року 450 км проїдете як в режимі звичайного автомобіля з кліматом, ні в чому себе не обмежуючи. Вже якщо далі не так активно тиснуть на педаль нашу газу, 500 км також можна впевнено проїжджати, навіть більше. Так, давайте подивимося, що у нас у багажнику. Електрокришка багажника. От машина так, як приходить з Китаю. Це у нас ковпаки тут розташовані. Вони так, колесо стає більш аеродинамічним. Резина у нас Dunlop SP Sport Max 235 55 R19. Однакові колеса. Звичайні, теж гальма у нас дискові. Ось такі. Підвіска також пружинна, Макферсон попереду, багатоважільна позаду. Давайте заглянемо, що у нас під низом. Бачите, все захищено, все закрито, пильники якісь, особливо нічого не побачите. Автопарковка тільки в самій топовій комплектації на повному приводі. Ось тут немає. Все, це у нас, я вже сказав, аеродинамічні ковпаки. В принципі, машина більш нічим не комплектується з заводу. Ось так вона приходить з Китаю. Є балонний ключ, є компресор з піною для ремонту, крючок, знак аварійки, жилетка, ну і, мабуть, якась інструкція на китайській мові. Більш нічого в автомобілі нема. Про зарядку вам потрібно подумати додатково. Поличка. Не знаю, скільки це в літрах, ніколи не запам'ятовую. Але ось такий багажник. Сидіння складаються. Ось ця частина і ось ця. Більше тут ніяких розеточок, є крючки, нічого більш немає. Зачиняємо. Це зачинить, а це зразу заблокувати весь автомобіль. Переходимо в салон. Давайте почнемо позаду. Немає безключового на задніх дверках. Ось такі у нас карти дверей. Це все пластик. Скажімо так, середньої якості. Колонки, преміальна музика буде також в топовій комплектації. Це все шкірзам, шкірзам, м'який пластик зверху. І ось тут дубовий. Так. З переваг, що заднє крісло, воно длінне, воно не обрізане, не коротке. Вам буде комфортно тут розташовуватися. Ось так ми маємо такий вигляд. Можна присісти.
Так, з росту 1,78 м мені більш ніж достатньо. Є люк, відчиняється. Да, це не суцільна панорама, до чого ми звикли, але також непогано. Ось тут позаду текстильний матеріал, а це в нас шкірзам. Одинарний склопакет, подвійний буде тільки в топі. Ось так. Що ваші пасажири будуть бачити позаду вас. Є підігрів в трьох положеннях дивану. Ну, зручно, мені подобається. Отак я розсівся, ноги не висять, комфортно. Ну, двом тут прям супер буде комфортно. Десь на дальній відстані підігріви, USB, USB Type-C, дефлектори, такі карманчики. Щось трохи цей матеріал грубуватий. Ось такий маємо вигляд позаду з мікроліфт. Так. Хороший звук. Вже маємо тут безключовий доступ. Бачимо сліпі зони. Тут також матеріали як позаду, нічого не змінюється. Це мене сьогодні клієнт приїжджав, дивився на машинку, каже, оце в кого цими пазурями буде подряпано. Кажу, погоджуюсь. Ось така, бо тут якийсь м'який пластик. Є пам'ять сидінь в двох положеннях, управління вікнами, складання зеркал, блокировка дверей. Так, ось так все виконано звідси. Електрорегулювання. Також ось ця підтримка регулюється. Наклон фар, підігрів керма, це навіть не знаю, авторучник, таймер зарядки і відкриття кришки багажника. Да, відчиняється з салону. І давайте подивимося з ключа. Також із ключа можна, ну, все стандартно. Ні, бачите, не все стандартно. З ключа не закрилось. Зараз перевіримо відчинення. Чу, дуже цікаво. Це що, з ключа не відчиняється багажник? Ну, для мене це прям, я здивований. Чому так? No key detect. Так, а ну давайте зараз це перевіримо, бо мене прям це щось. Зачиняємо автоскладання зеркал. Відчиняємо.
Чо? О, відчинився. Ну, щось заглючило. Я ж думаю, що все. Машина ще з дороги, вона ще не адаптувалась до того, що вже потрібно починати працювати повноцінно. Так, дивимося. Тепер основне місце водія. Запустимо, включимо клімат, є комфортна посадка, також кермо може під'їжджати, є електрорегулювання. Я кажу, це навіть у всіх топових BYD цього немає. Зручно. Ось такі ми бачимо таку картину. Класне кермо. Оцей матеріал мені подобається. Він хоча такий плотний, да, він не м'який. Він не схожий на напу, яку ми зустрічаємо в більшості машин. Ну, от він такий добротний шкірзам, от реально неубиваємий. Такий, як в Тойоті, щось схоже. Запустимо клімат, китайська мова ще стоїть, автор, ой, вмикнули, є підігрів керма є звідси, є звідси. Так, ось так ми наблюдаємо особливість. Рухається ця центральна консоль. Відчиняється ось один бардачок, є другий. Open. Бардачок плюс якась поличка. Режим E-Pedal впливає на режим рекуперації. Вона стає більш така активна. Режими руху. Селектор виборів режиму руху також. Зажимаємо кнопку, там парк, Receive, нейтраль, драйв і рекуперація. Head-up дисплей, дуже чітко промальовується швидкість, ну, крім неї більш тут нічого не показується. А давайте ще заглянемо, що у нас. У нас же ж повноцінний огляд, це ж не короткі огляди в TikTok, де можна швиденько. Є тепловий насос, я вже про це говорив. Так, одною рукою вийде. Є, немає. У нас стандартна ось така кочерга, як її називають. Тепловий насос. Навіть чутно зараз, як він працює, це також кондиціонер працює. Що тут цікаво? Ну так дивлюсь, навіть от дивіться, все прошито якимось матеріалом, ось тут, ось тут. На що це буде впливати? Ну, щоб в салоні було тихіше, навіть не було чутно, як працює кондиціонер. В принципі, тут щось побачить, нічого не видно. Акумулятор. Головне, щоб був доступ до клеми. Всі проблеми до мінусової. Всі проблеми в електричестві рішаються зняттям клеми. І все. В принципі, немає тут що дивитися.
Він алюмінієвий, я навіть відчуваю, що він легкий. Капот у нас капот з алюмінія. Ну, давайте ще включимо, подивимося, як у нас працюють. Так, де аварійка? Знайдемо швидко. Ось тут розташовано. Подивимося, як у нас вказівники працюють. Динамічні чи ні? Так. Динамічні. Позаду яка ситуація? Можемо ще прокататися. Так, це у нас за звук. Можна відключити. Що ми виключаємо? Так, давайте повернемося сюди. Надо виставити англійську мову, поки що нічого не зрозуміло. FM радіо є, телефон по Bluetooth підключити можна. Але ще раз повертаюсь, давайте з мінусів. Мінус — це що немає можливості підключити. Не буде навігації. CarPlay не буде працювати. Ось така особливість. І це на сьогодні зробити неможливо. Немає матричних фар. Це ми вже починаємо порівнювати з Volkswagen. Тому маєте зразу про це знати. Прокатаємося. Але машина буде комфортніша за Volkswagen. Тут передній привід, тут менші колеса. От якось тут підвіска налаштованіша. Volkswagen, мені здається, більш таким збитішим відчувається. Тут підвіска налаштованіша, м'якше, плавніше. Крісла зручні, зеркала нормальні, все можна під себе налаштувати. Пам'ять сидінь є. Все ззаду також видно. Це можна відкрити шторку, можна відкрити люк. У нас камери 360, я думаю, її можна увімкнути ось так. Зразу на ходу. І ось такі маємо LED цифрову приборну панель. От зараз у нас пише 38% на 176 км. Nissan Ariya 2WD топ. Як вам такий електромобіль? Подобається? Пишіть коментарі, я всі читаю, навіть стараюсь відповідати. Трошки піднажмем. Фух. Я вам скажу, не шліфує. Впевнено. Тут гладка плитка. Наступили, поїхало впевнено і нормальна керованість. Все, всім дякую за увагу.